Факультет журналістики, реклами та видавничої справи нашого університету радо вітає гостей. У студентів-журналістів відбулася зустріч з колишнім тренером та футболістом Семеном Альтманом. Як це було, дивіться у сюжеті.
На факультет журналістики, реклами та видавничої справи Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова завітав колишній футболіст та воротар і головний тренер Симферопольської Таврії Семен Альтман. Свою тренерську роботу він розпочав ще в 1982 році, увійшовши до тренерського штабу Одеського Чорноморця. А згодом дотягнувся аж до Південної Кореї, ставши одним із тренерів олімпійської збірної цієї країни. Також пан Альтман славиться не тільки своєю вдалою тренерською кар'єрою, але й нагородами, які він зміг отримати в різних куточках світу. Під час зустрічі тренер розповів, яких видатних футболістів він тренував, зокрема Андрія Шевченка, і відповів на запитання наших студентів, які були зацікавлені цією темою.
Мені дуже сподобався цей захід сьогоднішній. Я вважаю його доцільним для наших студентів, тому що сьогодні, ну, по-перше, ми мали змогу дізнатися щось нове для себе про світ футболу. А як ми знаємо, журналіст – це така людина, яка має бути майстром спорту з усіх видів спорту, тобто розумітися абсолютно в усіх галузях. До того ж, як на мене, було дуже цікава така інтердисциплінарність, тобто, що пан Альтман пов'язав саме футбол з філософією, і мені б хотілося, аби таких заходів було у нас ще більше.
Я думаю, що для нас, як для журналістів, взагалі, якби проводити такі заходи, це дуже цінно, бо ми дізнаємося щось нове, ми можемо зробити це якийсь матеріал. Та взагалі захід був дуже цікавий. Я вже багато чула про Семена Альтмана, та мені було дуже цікаво поспілкуватися з ним якби так вживую, послухати його. Він казав дуже такі важливі та цікаві речі, які, я думаю, що взагалі будуть в нагоді по житті не тільки журналісту, не тільки футболісту, а просто і якби всім людям.
Ось і закінчилася зустріч, яка залишила в учасників приємні спогади. Студенти поспілкувалися з гостем та дізналися багато нового.